Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 25 листопада 2025 року, 15:05. Так? Ось починаємо засідання комісії з питань планування, бюджету, інвестицій, фінансів. Так? До складу нашої комісії входить 5 чоловік, присутні сьогодні четверо. Малиновський Степан Романович, Дячук Надія Мирославівна, Коропецький Максим Михайлович і Ярема Ігор Євгенович. Євген Ігорович, перепрошую. Тому засідання наше правомочне, можемо починати роботу. Так. На порядок денний сьогодні виноситься наступні питання. <clears throat> Перше. Про внесення змін до комплексної програми розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги, підтримка КНП Красненська міська лікарня на 2024-2025 роки. Дана програма. <clears throat> Друге. Про внесення змін до програми боротьби з злочинністю та зміцнення правопорядку на території Красненської селищної громади на 25 рік. Третє. Про внесення змін до показників селищного бюджету на 25 рік. Четверте. Про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Красненської територіальної громади на 2026-2027 роки. Так, ми вже беремо на наступний рік. Про затвердження програми фінансування видатків компенсаційних витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян усіма видами транспорту загального користування на приміських та міжміських маршрутах Красненської територіальної громади, так само на 26-27 роки вже. <clears throat> Про затвердження комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красненської територіальної громади на 26-27 роки. Про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги потерпілим від стихійного лиха жителям Красненської територіальної громади на 2026-2027 роки. Про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям Красненської територіальної громади, майно яких пошкоджено або знищено внаслідок бойових дій, на 26 рік. Про затвердження програми фінансування забезпечення комунальної установи «Місцева пожежна команда» Красненської селищної ради Золочівського району на 26-27 роки. Про затвердження програми підтримки добровільної пожежної охорони Красненської селищної громади на 26-27 роки і про затвердження програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти та культури Красненської селищної ради на 26-27 роки. Всього 11 питань. Тому <clears throat> приступаємо до роботи.
Перше, хто за даний порядок денний, який був озвучений, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки, проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо перше питання <clears throat> про внесення змін до комплексної програми розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги, підтримка КНП Красненська міська лікарня на 24-25 роки. Хто у нас доповідає?
Я. В даній програмі ми вносимо заходи, збільшуємо заходи, дописуємо, ну, прописуємо придбання підйомника в лікарні.
Прошу, Михайло.
Нашій лікарні.
Угу.
Підйомник, так. І додаємо суму 1 310 000.
Ще 1 310 000.
Так.
А йшла колись мова, що треба буде лікарні брати кредит, то ні?
Не, їм не підходить, так.
Відпало те питання. Значить, будемо купувати самим.
Так, за свої кошти.
Є можливість така. Ну, <clears throat> як на мене, ми всі прекрасно розуміємо, тому що те питання вже не раз обговорилося, що не буде того підйомника, так званого ліфта, ну то наша лікарня чи наше паліативне відділення може перестати функціонувати, так як НСЗУ не заключить договір, бо не дотримані всі вимоги, які для такого <clears throat> відділення мають бути забезпечені, тому що саме паліативне відділення знаходиться на другому поверсі. Ще якби на першому поверсі, то ще там пандус і так далі, і так далі. Я правильно так розумію?
Так.
Ну, напевно, що так. О, <clears throat> тому тут альтернативи, як на мене, не може бути. Ну, треба довести до кінця, і щоб це паліативне відділення відповідало всім вимогам, будемо так казати, доступності і <clears throat> могло надалі функціонувати. Виношу на голосування питання, хто за те, щоб рекомендувати, то у нас 49-та сесія, 49-й сесії Красненської селищної ради внести зміни до комплексної програми розвитку первинної вторинної медико-санітарної допомоги ось в виді, які були доповідачем доведені до нашого відома. Хто за, прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти, утримався, прийнято одноголосно з числа присутніх. Приступаємо до другого питання. Про внесення змін до програми боротьби з злочинністю та зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади на 2025 роки. Що ще там?
Як пам'ятаєте, минулої сесії ми виділяли кошти на придбання камер відеоспостереження, і які планувалося віддати субвенцію поліції. У нас була з ними зустріч і дійшли до висновку, що краще ж ми закупимо камери, а їм дамо тільки доступ до тих камер. Так буде скоріше, простіше і дешевше. Тому ми вносимо в частині, там був виконавець програми була тільки поліція номер 2, а ми дописуємо ще Красненська селищна рада, оскільки ми тим займалися.
Крім цього, 97 тисяч ми передбачали на
Обслуговування.
обслуговування цих камер. Вони від нас тих грошей цього року не будуть брати, а хочуть, щоб ми тих 97 тисяч перерахували їм на матеріально-технічне забезпечення.
Угу.
І тому ми ще збільшуємо, там була програма на 200 тисяч, загально ми збільшуємо ще на 30 тисяч. Загальна програма буде 230 тисяч.
Угу.
А на чиєму балансі ті камери будуть? Що ми у нас?
У нас. У нас ми тільки будемо їм давали доступ, щоб вони дивилися.
Угу. Так, фінансово воно в правовому полі, тому що колись, я пам'ятаю, по військових частинах то було заборонено, щоб ми щось купували і передавали їм.
А ми їм не будемо передавали, ми тільки дамо їм тільки доступ. Вони в нас будуть на балансі.
Ага. Так, ви сказали, я просто не зауважив, що воно буде в нас на балансі. Тобто ми купуємо для себе, так?
Так.
А обслуговувати будуть як? Ми будемо тоді.
Ну, поки що ми будемо обслуговувати, тому що вони в наші будуть.
Угу. А 97 все одно даємо їм так якби
Так.
додаткову субвенцію.
Ми забираємо тих, що були, ми 97 тисяч минулого разу ми давали на те обслуговування. Ми з того кеку забираємо, їм даємо на матеріально-технічне забезпечення.
Угу. А де ще 30 тисяч ще додатково?
Ну, там було у нас 200 тисяч, 130, у нас була програма 150 на камери і 50 їм на матеріально-технічне забезпечення.
Так.
Зараз камери у нас 130 і 97.
Угу.
Ну, то виходить 227, то ми закруглили до 230 програму, щоб так вже копійками не було.
Ну, це. Є якісь запитання по даному? Виношу на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради внести зміни до програми боротьби із злочинністю та зменшення правопорядку на території Красненської територіальної громади 25 рік, значить, згідно доповіді начальника фінансового відділу Михайла Михайловича Гринського. Прошу підняти руки, хто за. Прошу опустити. Проти, утрималися, немає. Так, приступаємо до третього питання. Про внесення змін до показників селищного бюджету на 2025 рік.
Значить, даним рішенням ми направляємо 1 мільйон 100 на підтримку Збройних сил України, 100 тисяч гривень на стрілецький батальйон Національної поліції України, 90 тисяч гривень на придбання пам'ятних знаків загиблих військовослужбовців, 41 тисячу 600 для забезпечення діяльності Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Пам'ятаєте, ми там того року внесли, створили, так.
Створили його тільки.
На благоустрій населених пунктів 660 тисяч гривень. На боротьбу з злочинністю ми перенаправляємо тих 227 тисяч. З них 130 на відеоспостереження і 97 на матеріально-технічне забезпечення.
500 тисяч на розвиток автомобільних доріг, 20 тисяч на оплату послуг виданню «Воля народу», 150 тисяч селищній раді на придбання будівельних матеріалів для встановлення реконструкції пандусу. Так, пандус називається.
Де?
Ну, Кусівської ради.
То у вас?
Так.
Він не відповідає.
Не відповідає вимогам, так. І 240 тисяч селищній раді перенаправляємо з нарахувань на оплату праці на оплату праці. На ПКД, на капітальний ремонт частин приміщення першого поверху Калинонька 60 тисяч. 48 тисяч для закладів середньої освіти на придбання матеріалів, там буде пароконвектор і синтезатор. І 100 тисяч гривень на заробітну плату працівникам апарату відділу освіти. І 50 тисяч у нас є кошти з екології, виділяємо їм комунальнику на придбання сміттєвих баків.
Мгм. То стрілецький батальйон нас цікавить цього національної поліції, так?
Так.
То не ті, що ми територіальна оборона, що стріляють по дронах і так далі, то ні?
Ні, ні, то ні.
То?
То зовсім інше.
То кордівці, певно, так?
А що, то Золочів?
Орестович. Кордівці чи ні? Є стрілецький
Ні, то взагалі поліції, то це до Збройних сил немає нічого абсолютно.
Поліції, то є поліцей поліції. Ні, та, корпус поліції, так.
А, батальйону поліції. Угу. Корпус оперативно-раптової дії.
Він називається зараз всі сили оборони, але до Збройних сил
Кор?
Збройні сили України, так.
немає абсолютно.
То вони звернулися з листом?
Так, так.
Та стрілецький їхній воює кордівці.
Я маю на увазі, до Збройних сил немає.
А, що то не Збройні сили, а ну та-та-та-та-та-та.
Це окремо поліція, МВС окремо, Збройні сили окремо, але всі разом все рівно сили оборони.
Ну так.
Зрозуміло. 41 тисяча на забезпечення діяльності Центру професійного розвитку. То до кінця року?
До кінця року, так. Там по штату є 3 чоловіка, ми передбачили. Хоча там кажуть, що буде одна чоловік, поки що одна людина.
Ну, бо я до чого я хотів спитати, бо сказали, що одна людина, то забагато, як на зарплату.
Так. Але ми по штату 3, то ми... Так. То забагато, так. Так, ну але ми мусили по штату передбачити, що там є.
Як залишиться, то заберемо?
Ну, воно залишиться у нас на рахунку.
Однозначно, так?
Так.
На газету то ми вже давали раз, чи то будемо?
Ми вже давали 99, майже 100 тисяч.
То ж до кінця року тепер, так?
Так, ще 20 тисяч.
60 тисяч на благоустрій населених пунктів. Щось буде на дороги передбачено?
Ні, це 60 тисяч, це ще на Алею Героїв.
Ні?
А ще винні були.
Там ще доложували, Ковальчик там були.
Ну, але... Угу. То не пов'язано з цими, з портретами захисників і так далі, і так далі, ні?
Ну, там бруківка, ну, там.
Ну, я маю тільки бруківка.
Так. Ну, так, бо то придбання в нас окремо йде.
Ну, волю народу треба підтримувати, бо ще щось друкують, ще люди дехто купують і дізнаються деякі новини в районі, як би то не було, бо взагалі закрити газету. Ну, напевно, одна з газет чи часописів, які ще збереглися в Львівській області. Бо так, кажуть, що народне слово в Золочеві вже давно, по-моєму, спочило в Бозі, якщо так можна сказати.
Так, фактично, так.
На оплату праці. Угу. Калинонька, то для дітей то однозначно. На придбання пароконвектора та синтезатора. Заклад середньої освіти, ну раз просять, значить треба. Ну, є якісь такі дуже, будемо казати, питання, які би нас зацікавили, які би говорили про <clears throat> якесь нераціональне використання коштів і так далі, і так далі. Члени комісії, є якісь зауваження? Немає. <clears throat> Тоді ставлю на голосування. Хто за те, <clears throat> щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради внести зміни до показників бюджету на 2025 рік згідно поясненої записки, згідно доповіді, яку зробив Михайло Михайлович Гавінський. Прошу підняти руки. Прошу опустити, проти, утримався, прийнято одноголосно з числа присутніх. Про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Красненської територіальної громади на 26-27 рік. Пане Роман.
Соціальна підтримка. Значить, пропонується затвердити програму, заходи аналогічні, такі як на даний час, ну, на всю програму. По сумах коштів фактично там змін немає, окрім того, що на 26-27 роки, там, так обговорили, була збільшена сума на закупівлю продуктів харчування одиноким громадянам, особам похилого віку, особам з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування, ну, які перебувають такі, що яким надаються соціальні послуги, центр надання соціальних послуг. Сума була, якщо не помиляюсь, 100 тисяч, збільшується до 130 на 26 рік і 150 на 27 рік, оскільки, ну, на виробництво продуктів харчування в основному більшості вони здорожчають. Ну так, змін нема, по деяких програмах кошти використані, по деяких заходах, по деяких заходах не були використані, але їх треба залишити, бо в перспективі, наприклад, закупівля посвідчень багатодітних, кошти треба, щоб були передбачені, бо в будь-який момент може департамент звернутися, щоб ми кошти їм перерахували, щоб нам зробили закупівлю. Ну, поки вони пасивні в тому стані.
Ну, логічно, логічно, в зв'язку з інфляцією, так, в зв'язку з подорожанням.
<clears throat> Не таке велике збільшення порівняно з 25 роком.
Ну, ви самі розумієте, програмою це суто передбачені суми, а по факту буде вже фінвідділу коригувати, скільки потрібно виділяти.
Добре, є запитання до доповідача? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити комплексну програму соціального захисту населення на 26-27 рік згідно тих, значить, положень, які були нам доведені до відома. Прошу підняти руку. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався. Прийнято одноголосно. Про затвердження програми фінансування видатків компенсаційних витрат за пільговий проїзд окремих категорій громад усіма видами транспорту на приміських, міжміських маршрутах Красненської територіальної громади на 26-27 роки.
Так, ну, так само, як попередня програма, пропонується на 2 роки наступні її затвердити. Відповідно, якщо не помиляюся, 400 тисяч ми передбачаємо на 26 і 25, 25, 26 теж 400 тисяч, 27 400, ну вже ми там будемо, може, залізниця буде якусь потребу давати іншу, будемо коригувати.
25.
По факту ми тут компенсовуємо тільки самі залізниці, так як вони мають більш-менш доступ до тих осіб, які є пільговиками, ну, їхню базу даних, і вони відповідно на них орієнтуються і офіційно видають квитки, продають.
Угу. Угу.
Ну, там, я розумію, в програмі згадуються приміські маршрути автомобільні, але на даний час
Відслідковувати то неможливо.
слідкувати на рівні громади то неможливо, на даний час на рівні області впроваджується електронний квиток, воно все йде в тестовому режимі, зараз Юрій Орестович займається тим, ну, в основному з питань ветеранів поки що впроваджує.
Угу.
Далі вони на всі інші категорії планується розповсюджувати.
Угу.
Єдине питання стоїть, в перспективі, хто за це буде відшкодовувати кошти, бо <laughs> таке закупили, програма працює, а так на перспективу. Поки що на рівні Верховної Ради обговорюється зміна законопроекту, що пропонується, що за ветеранів і членів їх сімей буде відшкодовувати держава, всі інші категорії, можливо, органи місцевого самоврядування.
Скоріше всього, так і буде.
Угу.
За рахунок органів місцевого самоврядування. А залізниці, так як ми минулого 400, так і залишаємо, так?
Так, залишаємо, що не помиляюся.
І на 20.
Я там в програмі вроде 800.
Ой, може 800?
800. У нас була програма 800, ми залишаємо 800.
А, 800, там 4, чекайте, що 400?
Але ми виділили при бюджеті, ми 400 виділили і 400 використано.
А, от чого я та.
А в програмі було 800, ми залишаємо 800.
Перепрошую, в програмі 800, та, бо я тому питаю, що число 400 воно.
Добре, програми 800 на 2 роки? Чи на кожен рік?
Ні, на кожен рік.
На кожен рік.
На кожен рік по 800.
Угу. А потім при бюджеті ми тоді вже там починаємо, як то кажуть, стримувати, так?
При бюджеті ми тоді, так, розглядаємо, так. Так.
Ну, <clears throat> я вам скажу, що якби дійсно тут така ремарка, якби дійсно ще всі купували квитки, пенсіонери, які приходять, ці обрали той нульовий квиток, але Знаю по собі, так? Приходиш в електричку, сідаєш, йде касир, значить, показуєш пенсійне посвідчення, вона йде далі. Тобто маса категорій не обліковується і залізниця не може достовірно дати інформацію. Бо якби то все дійсно йшло через нульові квитки і фіксувалося, то не знаю, чи би 800 вистачило.
Ну, то би мільйони. Ну.
Тому залізниця так, як то кажуть, очі закриває трошки, а тут так, до слова, неофіційно. Є якісь запитання?
Немає.
Так. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити програму фінансування видатків компенсаційних витрат за пільговий проїзд окремих громадян, значить, далі по тексту на 2026-2027 роки. Прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Так, шосте питання про затвердження комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей Красненської територіальної громади на 26-27 рік. Ти будеш?
Я.
А ви перепрошую.
Так. Ця програма так само не нова, вона була затверджена 24-25 роки. Суми ми не збільшували, суми залишаємо ті самі. Ну, тому що ми, в принципі, вписуємося в ті суми, ну, ще навіть трошки з запасом йде.
Угу.
А передбачити, чи буде менше, чи менше, напевно, точно не буде, а більше буде, тому що поки що ми то, що по тій програмі надаємо, це ті, хто підписали контракти, поранених зараз збільшення йде дуже велике.
Угу.
Ну, от один із самих більших, напевно, що фінансується. По загиблих на поховання і по пам'ятниках.
Пам'ятні знаки.
По пам'ятниках так само це от самі великі поранені, і по пам'ятниках самі великі цифри.
Це все входить в цю програму, так?
Це все в цій програмі. Так. На 26-й рік ми дали одинаково, ну і в прошлому році так було, в 25-му, верніше, було 2 мільйона 580 тисяч і на 27-й 2 мільйона 580. Загальна 5 мільйонів 160 тисяч.
Угу. Зрозуміло. Якби часу не вистачало, ми в 26-му році.
Ну, яка? Поки що ми поки що нормально.
Внесемо зміни, будемо вносили зміни.
Ну от я просто бачу, я порахував собі за цей рік.
Я розумію. Я розумію. Ви зробили аналіз, аналітику за цей рік. І...
За цей рік ми десь в 1,5 мільйона вписуємося. Ну, це от станом на листопад. А ну, а ще 2 місяці, і що як буде теж, ну, тому.
Добре, Юрій Орестович, дякую. Ставлю на голосування. Запитань немає?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити комплексну програму, вірніше, рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити комплексну програму соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей на 2026-2027 рік, згідно доповіді, значить, пана Козіцького Юрія Орестовича. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити руки, проти, утрималося, прийнято одноголосно.
Розглядаємо сьоме питання порядку денного про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги потерпілим від стихійного лиха жителям Красненської територіальної громади на 26-27 роки.
Як ви знаєте, ця програма ще й діє на сьогоднішній день, і ми її продовжуємо автоматично на 26-27 роки. Ми хочемо зараз прийняти, бо хто його знає, як буде надзвичайна ситуація, може бути і сьогодні, і завтра, і в січні може бути, не будемо ще чекали, коли там зберемо сесію.
Угу.
Вже.
Тобто вона що в 25-му році закінчується, і ми приймаємо нову.
Так, закінчується, то так.
Що ми по фінансах передбачаємо?
По 50 тисяч.
По 50 тисяч, 50 тисяч, залежно від того, від актів обстеження і так далі, яка стихія.
Так, максимум 50 тисяч. Так, які стихійні, так, які стихійно нанесли збитки.
По-моєму, тут запитання немає, так?
Ні, немає.
<clears throat> Так, тоді виношу на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити програму надання одноразової матеріальної допомоги потерпілим від стихійного лиха жителям Красненської територіальної громади на 26-27 роки. То нові програми. Хто за, прошу підняти руки. <clears throat> Прошу опустити. Утримався. Проти немає. <clears throat> Так, восьме питання. Про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям Красненської територіальної громади, майно яких пошкоджено або знищено внаслідок бойових дій на 26 рік.
Аналогічна програма у нас була і закінчується. Приймаємо нову на 26 рік. У нас є там максимум 100 тисяч на одну людину.
Угу. То як тоді в Скнилові, то Павлиці, так?
Скнилові двоє людей. Так.
Запитання, по-моєму, тут так само <clears throat> немає таких. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити програму надання одноразової матеріальної допомоги жителям Красненської територіальної громади, майно яких пошкоджено або знищено внаслідок бойових дій на 2026 рік. Хто за, підняти руки, прошу. Прошу опустити. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дев'яте питання <clears throat> порядку денного про затвердження програми фінансового забезпечення комунальної установи «Місцева пожежна охорона» Красненської селищної ради на 26-27 роки.
Для того, щоб функціонувала наша пожежна місцева охорона, яка є в нас в Бортві, необхідно прийняти програму для того, щоб її утримувати.
То мається на увазі Бортківська.
Бортківська, так.
То не Бортківська і Задвірянська разом, а окремо Бортківська.
Ні, Задвірянська то є добровільна, а то є наша місцева пожежна.
А це місцева пожежна, яку ми фінансуємо так, і вони
Угу.
Утримуємо все повністю.
ходять на роботу, складають графіки, ми платимо їм зарплату і так далі, і так далі.
Так. Так.
<clears throat> Що там фінансами? Там великі суми
800, грубо кажучи, тисяч в рік.
на рік, так?
Так. Угу.
Ну,
Там і зарплата, і пальне, і...
я розумію, і нарахування на зарплату, так, і матеріально-технічне забезпечення, і те все.
Так. Так. І страхівка, і навчання.
Є запитання по даному? Ні, раз створили таку, ми...
Ну, то нам вже навіть ми не створили, то нам вже передали.
Нам передали її, так, нам вже її передали. От. Ставлю на голосування питання про рекомендацію 49-ї сесії Красненської селищної ради затвердити програму фінансування забезпечення комунальної установи місцева пожежна охорона Красненської селищної ради на 2026-2027 роки. Хто за дане <clears throat> рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався. Приймається одноголосно. <clears throat> Так, розглядаємо 10-те питання порядку денного засідання нашої комісії. Про затвердження програми підтримки добровільної пожежної охорони Красненської територіальної громади Золочівського району на 26-27 роки.
Аналогічно, у нас є в Задвірі добровільна пожежна охорона, для того, щоб вона існувала, необхідно буде закупити пальне, обладнання, страхівка, навчання.
Але там вже не 800 тисяч.
Ні-ні.
Ні? Там вже зарплати немає і нарахування на зарплати.
Ну там зарплати немає. Це
А як заохочити? Настільки на ентузіазмі добровільний, так?
<laughs> на добровільний ентузіазм.
Ну, добре, добре.
А там що?
Раз добровільно цей свідомості тих людей, що за рахунок особистого часу і так далі, присвятили себе такій роботі на благо громади. Це похвально, звичайно. А підтримувати матеріально їх необхідність, безперечно. Ставлю на голосування питання рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити програму підтримки добровільної пожежної охорони Красненської селищної територіальної громади на 2026-2027 роки. Хто за, прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти, утримався. Прийнято одноголосно. І <clears throat> останнє запитання, верніше, останнє питання порядку денного про затвердження програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти та культури Красненської селищної ради на 26-27 роки.
Це є нова програма, це відділ освіти розробник. Там в даній програмі передбачено, що, де, що має бути, скільки вогнегасників, де пожежна має бути сигналізація, коли як обслуговуватися і...
Ізоляція.
Так. Ну, поки що кошти ми так в тій програмі не розписуємо, ми і так даємо кошти на утримання відділу освіти.
Ну, то воно...
Але хочу, щоб програма була і затверджена, і щоб згідно програми виконувалося.
Ну, там кошти, певно, будуть, ну як,
Ну, вони будуть все рівно, у нас є, ну, при...
але відносно вони будуть затратні. Така програма буде затратна, тому що оті всі Будемо казати, сигналізація і так
Є вимоги до них.
Сигналізації.
далі, так далі, техумови до тих сигналізацій, там ті техумови більше коштують, ніж сама проводка тої
Угу.
У нас сигналізації вже є, не пам'ятаю, в скільки
сигналізації. Так.
Є.
школах, ну є, не знаю, чи всіх.
Багато зробили вже.
То ми 21-му 22 році робили ще навіть.
Ну, добре. Значить, така програма повинна бути. Поки що за фінанси ми не говоримо, так, але без програми фінанси не можна виділяти, і маючи таку програму, в будь-який момент ми вносимо зміни до бюджету, так, виділяємо кошти і закриваємо ті питання проблемні, які будуть виникати по питанню пожежної та техногенної безпеки.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати 49-й сесії Красненської селищної ради затвердити програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти і культури Красненської селищної ради на 26-27 роки. Прошу підняти руки, хто за. Прошу опустити. Проти, утримався, немає. Так, <clears throat> шановні колеги, порядок денний засідання нашої комісії вичерпаний. Може, в кого якісь запитання будуть, побажання, рекомендації, зауваження до ведення комісії? Немає, так? Засідання комісії оголошую закритим. До побачення. Так.
Я тут.